Друзі, по всій країні блекаути і немає електрики, а ми в цей момент вирішили на електромобілі з'їздити у Київ. Дивіться, як це було, додивляйтесь обов'язково до кінця, повинен бути цікавий контент. Після повної зарядки трохи прийшлося покататися по місту, проїхав я шістнадцять кілометрів і зараз вирушаємо у Київ. Прогнозом ми повинні проїхати триста вісімдесят п'ять кілометрів. Це означає, що буде десь підзарядка або в Смілі, або в Кагарлику. Ну, тобто перший наш, така перша подорож на болту, на електротязі починається. Зараз знаходжусь в Кропивницькому. Вирішили підзарядитись трошечки. Стоїмо, заряджаємось. Ось така станція. Зараз покажу вам, як вона приймає. Було п'ятдесят один відсоток, от зараз вже шістдесят три. Ну, по ціні ви бачите. Ми зараз в Кагарлику. До точки прибуття в Києві у нас ще дев'яносто три кілометри, а запас ходу дев'яносто шість був. Ну, на той момент, коли я дивився. Тому, ну, така історія. Шукаємо, де зарядитись ще разочок. Ну що, друзі, через цю грьобану русню ми не можемо нормально використовувати ту інфраструктуру, яка вже збудована. Ну, тобто є станції, але вони е, знеструмлені, тому ну, ти приїхав, подивився на неї, поїхав далі, бо е, заправка працює на генераторі, а е, ти не можеш зарядитися. Але ми все це подолаємо, переживемо і все буде добре. Зараз знаходжуся в Обухові, е, зарезервував е, собі пістолет, тут за ними невелика драчка, але якщо він для тебе зарезервований, ти заправляєшся, заряджаєшся без питань. Все чудово. До місця призначення у нас сорок вісім кілометрів, запас ходу сто сімдесят п'ять. Витрачено було хвилин двадцять-двадцять п'ять, можливо, з тим, що я розбирався, як правильно під'єднатися до цієї станції. Ну, результати ось такі. Значить, у нас є е, запас ходу ще сто двадцять сім кілометрів. Е, Витрати енергії були ось такі, дев'яносто дев'ять відсотків на драйвінг і один відсоток на клімат. Всього було витрачено сімдесят чотири і дев'ять десятих кіловат години. Дивіться, ще така цікава інформація. Тобто, як впливало, впливали деякі фактори на дальність ходу. Так от, моя техніка, техніка їзди, вона додала шістдесят п'ять і вісім десятих кілометри. Гори забрали двадцять три майже. Клімат, ми його майже не включали, не використовували шість кілометрів. І зовнішня температура низька на вулиці мінус двадцять кілометрів. Загалом вийшло плюс сімнадцять кілометрів завдяки тому, що я крутий водій. На вулиці одинадцять градусів по Цельсію, їхали сім годин. Ну і поки є час, розкажу вам трохи свої враження від поїздки на електромобілі. По-перше, машина вогонь. Ні гори, ні низу, і е, їде вона так, як Д В С не їздять. Ну, принаймні ті Д В С, які були у мене, так не їздили. Йдемо далі. Е, Те, що інфраструктура є зарядна і її варто використовувати, це теж правда. Про особливості я вам казав, коли блекаути, то ну, якби куди ж дінешся, вона не працює. Але вона ж запрацює, і ми, українці, ми все зробимо для того, щоб вона працювала далі. Це теж ок. Машина виявилась не такою маленькою, як здається, бо все, що ми брали з собою раніше в Київ, у великий Citroën сі чотири Grand Picasso, влізли в цю машину і, ну, єдине, що дитяче крісло, воно їхало в салоні, а не, як зазвичай, у багажнику. Ну, це такі особливості, на які можна не звертати уваги. Це теж ок, і я не очікував від цієї машинки такого. Вона дуже м'яка, дуже легка в ходу, гарне світло, ну, тобто, поки вона мене задовольняє. Те, що не ок. Треба постійно думати про кіловати, і пічка, вона зжирає ці кіловати, бо тут електричний тен на підігрів е, салону. Е, не знаю, скільки я буду подорожувати взимку, але якщо ви плануєте багато їздити взимку або стояти, чекати там і так далі, то вам потрібен е, або інший автомобіль, або е, цей до, дообладнати вебастою, чи мокрою, чи сухою, різниці немає. І це роблять люди, але не знаю, чи мені це знадобиться, бо вкладати там п'ятсот доларів в мокру вебасту для того, щоб в мене в салоні було тепліше, в той момент, коли я використовую великий запас ходу, ну, раз в місяць, а то й раз на два місяці, ну, мабуть, сенсу немає. Легше заїхати на годинку, зупинитись, на годину довше їхати до Києва. До речі, їхали ми на годину довше, ми їхали сім годин замість шести. Цьому посприяли і погодні умови, бо був туман, таке молоко страшне, тому було їхати важко, і іноді це була швидкість там шістдесят-сімдесят, бо обігнати впереді йдучий автомобіль неможливо. До речі, водії, які їздять у такий туман, не включаючи фари, що у вас з головою? Ну, так не можна, вас не видно на дорозі. Тому були дві серйозні аварії, ми побачили, і це, ну, це жах. Отак. Щодо подорожей на електромобілі, це класно. За цим майбутнє, і якщо ваша дорога – це частина подорожі, це взагалі супер. Тобто ви собі плануєте, що ви приїхали в якесь місто, зарядились там і потім поїхали далі. В цей момент в цьому місті можна і поїсти, і подивитися щось цікаве, і так далі. Ну, тобто, якщо ви не просто їдете із точки А в точку Б на час, то подорожувати на автомобілі можна, на електромобілі можна. А тепер, як бачите, у нас продовжується відключення, а ми про фінанси з вами. Так от, повністю заряджений автомобіль з дому – це сто сорок гривень, плюс дозарядка в Кропивницькому триста чотирнадцять, дозарядка в Обухові сто шістдесят, загалом шістсот чотирнадцять гривень. Е, і ми приїхали не з пустим акумулятором, там ще є запас ходу на сто двадцять сім кілометрів. Я результатом більш ніж задоволений, чого і вам бажаю.